Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Сьогодні ми розберемо розклад, який допоможе зрозуміти, як ви справляєтеся з фінансами, чи є у вас ділова хватка і як ви реагуєте на труднощі. Я не знаю, які карти випадуть, але впевнена, що вони підкажуть важливі моменти, які можуть допомогти знайти шлях до успіху в кар'єрі та грошах. Тож давайте разом подивимося, що Таро нам скажуть. Якщо вам сподобається відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові розклади. А якщо ви хочете отримати персональний розклад, звертайтесь, я завжди рада допомогти. Імовірно, ви маєте ділову хватку, але ще нещодавно вона була заблокована якимись вашими страхами, якимись тривогами, якоюсь невпевненістю в собі. Можливо, ви вважали, що ви не вмієте заробляти гроші, чи що ви не створені для бізнесу. Та схоже на те, що ви уже пропрацьовуєте якісь свої невірні переконання. Ви якось боретеся зі своїми страхами, ви немов виходите на світло із тіні своїх побоювань, своєї невпевненості, своїх страхів. Можливо, ви ще побоюєтеся великих грошей чи великого бізнесу, але це вже просто побоювання, а не великий страх. Отой страх, початковий страх, ви вже якось пропрацювали, перебороли. Можливо, ви займалися з психологом, можливо, ви самі якось переосмислили, можливо, хтось із вашого оточення підтримав вам, підказав вам, якось дав зрозуміти, що великі гроші – це не є великі проблеми. Головне бути готовим до грошей, головне бути готовим до бізнесу. І коли ми не боїмося, то у нас усе виходить. Коли на нас не впливають наші негативні переконання, то все складається якнайкраще. І тоді ми можемо навіть гори звернути. І ви таки вмієте звертати ті гори. І не просто вмієте, а ви знаєте, як це зробити. Ви прекрасно знаєте, як розпоряджатися власними фінансами. Ви знаєте, як можна заробити. Ви знаєте, як можна приумножити, як вкласти. Ви вмієте планувати свій бюджет, ви вмієте контролювати свої фінанси. І надходження, і витрати також. Імовірно, ви не дозволяєте собі якихось нерозумних стихійних покупок. Всі ваші вкладення, всі ваші витрати, все у вас ретельно прораховано, ретельно обмірковано. Імовірно, ви взагалі досить організована людина. І стосовно грошей ви також досить дисципліновані. Ви спочатку гарно проплануєте, що зробити, як зробити, як заробити, як заощадити, куди варто витрачати, а куди не варто витрачати. Можливо, у вас є якась фінансова грамотність, чи вроджена, чи ви пройшли якісь курси, якусь книгу, можливо, прочитали, чи якесь навчання. І ви успішно користуєтеся цими знаннями на практиці.
Але, можливо, оті побоювання, ота невпевненість в собі щодо ділової хватки вашої, ще дещо впливає на вас. Бо коли ви потрапляєте в якісь неочікувані проблеми, ви реагуєте дещо емоційно. Здається, ви спочатку почуваєтеся якось розгублено, можливо, не знаєте, що робити. Можливо, спочатку сердитесь, можливо, відчуваєте якусь безпорадність. Але все одно ви намагаєтеся притишити свої емоції і знайти якийсь вихід із тієї ситуації, в яку ви потрапляєте. От тільки спочатку доводиться понервувати, попсихувати, попереживати, можливо, навіть поплакати, а потім таки потихеньку втишуєте свої емоції і починаєте розгрібати, що ж воно там у вас сталося. І, імовірно, при вирішенні тих проблем, які вам приносять неочікувані труднощі, ви користуєтесь не лише логікою, а якимись нестандартними, а можливо навіть творчими підходами. Чимось таким ви робите щось таке, що інші про те навіть би не задумали, що от цю ситуацію можна так розрішити. Можна вийти з цієї проблеми ось таким методом, ось таким способом. А от своєю діловою хваткою ви нині ще не користуєтеся. Імовірно, все ж таки ті обмеження вас ще дещо стримують. Ви лише виходите з них, але не повністю вийшли. Бо схоже на те, що нинішня ваша діяльність не відповідає вашому таланту, не відповідає вашому призначенню. Ви недоотримуєте тієї слави, тих фінансів, того визнання, на яке ви заслуговуєте. Швидше за все, ви не використовуєте свої таланти, свої вміння, свої здібності наповну. Можливо, вас стримують якісь зовнішні обставини, можливо, внутрішні якісь переживання. Або ж взагалі на тому місці, де ви зараз заробляєте гроші, ваш прибуток не відповідає вашій праці. Ви недоотримуєте фінансової винагороди згідно вашим вкладенням, згідно вашим заслугам. Якщо ви працюєте на себе, можливо, ви боїтеся підняти свій чек, можливо, боїтеся підняти ціну на ваші послуги чи на ваш товар. А якщо ви працюєте десь у наймі, то, можливо, вам просто не доплачують зарплату. Десь урізають, десь, ну ти ж робиш роками за ці копійки, роби й далі. Тож варто було переосмислити те фінансове місце, де ви зараз знаходитеся. Чи підняти ціну на власні послуги, на власний товар, чи піти до керівництва і сказати, що за ці копійки я більше працювати не буду. Якщо ви вважаєте, що ви знайдете на моє місце людину зі моїми здібностями, яка буде працювати за ці копійки, окей, попробуйте, знайдіть. А ні, то піднімайте мені зарплату, а не хочете піднімати – до побачення. Я чудовий спеціаліст, і мене з руками й ногами заберуть ваші конкуренти.
Іноді просто треба не боятися відстояти своє. Чи то перед керівництвом, чи то перед бізнес-партнерами, чи то перед клієнтами. Бо гідний спеціаліст не втратить своїх клієнтів, якщо він підніме ціну на свої послуги. Просто до нього прийдуть люди, які можуть дозволити більш дорогші послуги. Схоже на те, що вам найкраще працюється наодинці. Бо в співпраці з іншими у вас є якісь непорозуміння. Чи, можливо, якісь комунікаційні труднощі, можливо, ви не розумієте людей, можливо, вони не розуміють вас. Можливо, з якоїсь причини ви не можете домовитися з колегами, чи працівниками, чи бізнес-партнерами. Можливо, чомусь ви не можете висловити свої ідеї чітко. Можливо, взагалі не можете висловити їх чітко, а можливо, ви не можете висловити їх тією мовою, яка зрозуміла для тих людей, які поряд з вами. Бо хтось розуміє і научні терміни, а комусь треба розповісти на більш простому рівні, більш простими словами. І, можливо, в цьому і криється якась дещо проблема у вашій комунікації, у вашому, у вашій співпраці з іншими людьми. Що ви більш, що ви маєте більш технічні знання, більш наукові знання, і через те ваша мова може бути сповнена якимись научними термінами, які ваші колеги можуть просто не розуміти. Або не повністю розуміти, що саме оцей предмет, це слово означає. І через те у вас якісь і непорозуміння. Не тому, що ви не хочете розуміти одне одного, а тому, що ви знаходитеся або на різних рівнях, або ви маєте різний погляд на цю ситуацію. І через те можуть бути якісь непорозуміння, через те ви можете дещо не розуміти одне одного. Бо хтось, наприклад, вважає, що треба діяти так, як завжди діяли, а хтось хоче принести щось новітнє, щось незвичне, якісь новітні технології, якийсь прогрес у свою ситуацію чи в свій бізнес. Іноді бізнесу потрібне вливання чужих грошей. Іноді людині потрібна фінансова допомога від інших людей. І в цьому плані ви спокійні та урівноважені. Якщо вам допомагають, ви спокійно сприймаєте фінансову допомогу. Якщо інвестують у ваш бізнес, ви також спокійно приймаєте це. Але для вас дуже важливо, щоб ця допомога не суперечила вашим принципам. Якщо, наприклад, ви вважаєте кримінал неприпустимим явищем, то ви ніколи не возьмете грошей від якогось злодія, хоч би як би ви не потребували цих грошей. І, звичайно ж, ви звертаєте увагу на те, на яких умовах вам дають ці гроші. Ви не погодитеся на якісь кабалістичні умови. Ви не станете залежати від іншої людини через її гроші. Ви тут дуже помірковані, ви тут дуже розважливі.
Ви аналізуєте всі моменти фінансової угоди, щоб вона була, ну, дійсно угодою, а не якоюсь кабалою. Тож, якщо ви розумієте якийсь підвох, чи якщо людина не підходить під ваші принципи, людина, яка хоче дати вам гроші, не підходить під ваші принципи, ви швидше за все від цих грошей відмовитеся. І ви якось самі знайдете вихід з цієї ситуації. Можливо, зустрінете іншого інвестора, можливо, віднайдете якусь іншу можливість обійтися без цієї фінансової допомоги. А найкраще ви здатні заробляти у сферах, де у людей якісь проблеми з вибором, якісь конфлікти, якісь етичні дилеми, якісь невизначення. Імовірно, ви досить добре вмієте підтримати людей, які стоять перед якимсь важким вибором чи переживають якусь кризу в своїх рішеннях. Гадаю, ви можете бути прекрасним психологом чи психотерапевтом. Можливо, вам також підійде юриспруденція, якийсь захист людей, які пережили якісь кризи, які не знають, як розрулити свою юридичну ситуацію. Робота в медичній консультації також вам би підійшла. Ви можете направити людину, підказати людині, допомогти їй якось вирішити її проблеми, допомогти їй з вибором, усвідомити вибір. Не те, що ви нав'язуєте людині своє бачення, а ви якось так тонко направляєте, підказуєте, допомагаєте людині усвідомити той вибір, який вона вже прийняла, але з якоїсь причини чи боїться усвідомити, чи щось їй заважаєте почути власний вибір. А ви, імовірно, маєте талант і побачити, який вибір, який варіант для людини є найкращий, і якось м'яко, ну не те, що повести людину, а допомогти їй усвідомити, допомогти їй якось перебороти свої страхи чи свою невпевненість. Як підказувала нам третя карта, ну там, де про те, як ви реагуєте на неочікувані труднощі. Ви здатні до творчого підходу. А отже, ви маєте творчу жилку, можливо, навіть творчий талант. І, імовірно, ви здатні заробити на цьому таланті. Та схоже, що ваша творчість більш пов'язана з якимсь болем, з якимись розчаруваннями, з якимись проблемами. Саме це ви здатні найкраще передати іншим. Чи то в книзі, яку ви пишете, чи в віршах, чи, можливо, в акторській грі, чи в піснях. Імовірно, ви вмієте підкреслити отой людський біль наповну, якесь розчарування показати наповну, якийсь біль, якусь, можливо, зраду показати наповну. Чи то словами, чи то жестами, чи письмовою роботою, чи музикою ви настільки здатні передати мелодію, як болить, як плаче серце, що навіть слів не надо. Людина чує і розуміє, що це про біль, що це про нещастя, що це про тривогу.
Ви здатні зачепити найтонші струни людської душі. Чи через фото, які ви робите, чи через картини, які ви пишете. Ви здатні передати всю ту гаму емоцій, яку переживає людина, яку переживає чи персонаж вашої книги, чи людина на вашому фото. І глядачі, читачі чи слухачі відгукуються на ваш посил. Можливо, завдяки отакій своїй кризовій, болючій творчості ви здатні не лише заробити гроші, а ви здатні викликати у глядачів, слухачів чи тих, хто читає ваші книги, якесь почуття бажання допомогти іншим людям. Якщо це фото, то фото швидше за все людини реальної, то захочеться допомогти цій людині на фото. Якщо це книга чи картина, ну, про уявну людину, то просто захочеться вашому глядачеві, вашому клієнтові знайти когось подібного, з подібною долею і допомогти. Якось позитивно вплинути на долю людей, які потерпають від якогось горя, від якогось нещастя. А от робота в наймі, ймовірно, не для вас. Не тому, що ви не здатні працювати в наймі, а швидше за все через те, що якщо ви працюєте в наймі, то ви звикли, що отака моя робота, отакі мої обов'язки, в отакій сфері я працюю. Ви чи не бачите, що є інші сфери, де ви можете примінити свій талант, де ви можете заробити? Чи боїтеся спробувати щось нове? Можливо, ви якось зациклилися на своїх звичних підходах. Можливо, це є зоною вашого комфорту. От я роками працюю, ну, наприклад, бухгалтером. І крім цієї сфери я нічого не розглядаю. Я бухгалтер і я завжди бухгалтер. Чи я продавець, завжди продавець. Але ваші таланти дозволяють вам перейти на іншу роботу, знайти іншого кращого роботодавця, у якого будуть кращі умови, більша зарплата. Ви здатні успішно працювати і в наймі, але швидше за все не на тому місці, де ви зараз знаходитеся. Подивіться довкола. Перегляньте, можливо, вакансії, ті, на які ви раніше взагалі не звертали уваги. Вакансій не те, що тисячі, вакансій мільйони. Знайдіть ту, яка підходить під ваші здібності, під ваші таланти, під ваші потреби врешті-решт. Можливо, проаналізуйте, які здібності чи таланти у вас є. Це можуть бути непрофесійні здібності, так би мовити, не ті здібності, на які ви вивчалися. Можливо, ці здібності непрофесійні, можливо, ви не закінчували якихось технікумів чи інститутів з цією професією, але ви вмієте це робити. Розумний роботодавець в першу чергу дивиться не на диплом, а дивиться на те, що ви вмієте зробити.
Тож нехай відсутність диплому в якійсь сфері вас не стримує. Нехай якісь сумніви вас не стримують, якісь побоювання вас не стримують. Навіть у сфері найманої праці ви здатні заробити. Але перегляньте і інші варіанти, інші вакансії, інших працедавців. Не варто так міцно триматися за ту професію, якою ви завжди заробляли. Не варто міцно триматися за ту сферу, в якій ви завжди заробляєте, чи за того роботодавця, в якого ви завжди працюєте. Є мільйони вакансій, є тисячі працедавців, є тисячі сфер, де ви можете заробити гроші, і де ви будете і гроші заробляти, і гармонійно почуватися, де ви будете задоволені і фінансово, і морально, і етично. Ви могли б і власний бізнес відкрити, але вас дуже стримують якісь побоювання, якісь невпевненості в собі. На сьогоднішній день ви могли б зробити свій бізнес, але вічно оте але. Якась невпевненість у собі, якісь, можливо, комплекси, якісь переконання. Схоже на те, що ви боїтеся, що ви здатні займатися бізнесом. Ви сумніваєтеся в своїх лідерських якостях. Ви сумніваєтеся в тому, що ви здатні впоратися або з найманими працівниками, або з великими грошима, або ще якимись нюансами бізнесу. Та ще й схоже на те, що ви надто попадаєте під вплив чужої думки. Імовірно, ви боїтеся осуду. Можливо, ви боїтеся, що якщо ви почнете бізнес і не справитеся, то люди скажуть, ну куди ото було лізти, не по сеньки шапка. Сиди ото в своєму болоті і квакай, ні, он придумав, що він бізнесмен, чи придумала, що вона бізнесвумен. І щоб не пережити оцього осуду, ви і не намагаєтесь нічого зробити. Або ви боїтеся, що вас осуджуватимуть за помилки в бізнесі. Чи просто ви дослухаєтеся до тих людей, які кажуть, ну, який з тебе бізнесмен, геть, ото працював тридцять, сорок, п'ятдесят років у наймі, працюй і далі. На жаль, власні якісь тривоги, острахи, власна невпевненість у собі, власні негативні переконання, чужа думка, чужий осуд здатні загубити прямо на корню якусь впевненість у собі, якусь спробу щось зробити, щось змінити в своєму житті. Та не те, що спробу. Вони здатні загубити навіть думку, навіть ідею, що «а я міг би, а я могла б». Ні, не могла, не міг. Мені страшно, я не справлюсь, я не можу. А що люди скажуть? А он вони кажуть, що я не вмію, а он вони там можуть з мене посміятися.
І це часто стримує навіть найрозумніших, найталановитіших, навіть найсміліших. Бо навіть у найсмілішої людини є якісь власні тривоги, є якісь власні побоювання. І якщо ми будемо піддаватися оцим тривогам, отим негативним словам інших людей, ми ніколи нічого і не зробимо. Ми так і залишимося жити тим життям, яке є на даний момент. Чи тим життям, яке інші вважають, що ми повинні жити. Але це наше життя. Це ми відповідаємо за те, як ми живемо, що ми робимо в своєму житті. Так зробити перший крок – це дуже страшно. Іноді навіть повірити в себе – це дуже страшно. Але це можливо. Уявіть собі ситуацію, що чомусь ви стали тонути. Чи ви б стали дослухатися до своїх якихось негативних переконань? Чи ви стали б дослухатися до якихось своїх побоювань? Чи ви стали б слухати те, що кричать люди з берега, та ти не випливеш, та ти втонеш? Ні, ви боролися б за своє життя до останнього. Ви б гребли б до того берега, навіть якби не вміли плавати. Ви б намагалися всіми силами врятувати себе. От коли ми у бізнесі почнемо отак вигрібати, не дивлячись на страхи, на побоювання, на негативні переконання, на осуди інших, то ми точно зробимо свій бізнес, і ми зробимо його успішним. Ви маєте непоганий фінансовий потенціал. Ви добре знаєте, як розпоряджатися фінансами. Просто постарайтеся якось позбавитися своїх усіх отих обмежень, страхів, тривог, комплексів, впливу негативної думки інших чи просто думки інших, і у вас все вийде. Ви зможете і власний бізнес створити, і на власній творчості заробити, і ви здатні підтримати інших людей. Ви маєте багато перспективних напрямків, куди вам рухатися, де вам можна заробити. Тож, може, досить працювати там, де вас недооцінюють, де вам не додають гідну вам зарплату? Чи, може, досить боятися розширити свій бізнес, підняти чек? Якщо ваш товар гідний, якщо ваша робота гідна, якщо ваші послуги чудові, не бійтеся робити наступний крок. Не бійтеся в найманій праці потребувати в керівника збільшення зарплати. Не бійтеся в бізнесі підняти свій чек. Просто не бійтеся розширити свою зону комфорту. Ви боїтеся підняти ціну на свої послуги вдвічі? Підніміть на десять відсотків. Через тиждень-два підніміть ще на десять відсотків, щоб це не було для вас стресовим і в той же час, щоб ви таки навчилися цінити свою працю.
Ви боїтеся потребувати в керівника тієї оплати, на яку ви гідні? Ну спробуйте просто домовитись на якесь збільшення. Потім перегодя підійдіть ще раз скажіть, та ні, давай щось будемо робити. А ні, так кулаком по столу, або плати те, що я заслуговую, або до побачення, шукай іншого. Головне перебороти всі оті внутрішні страхи, всі оті внутрішні якісь переконання, які вас обмежують. І все у вас вийде. Варто перестати боятися чужого осуду, і вже чужа думка на вас не впливатиме. Варто перебороти якийсь острах великих грошей, і ви вже не боятиметеся заробляти гідні гроші. Варто просто повірити в себе, і все вийде. Все вийде так, як краще саме для вас, як ви того заслуговуєте. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.